Чоловік в прямому сенсі лежить на мільйонах доларів, поки в нього ведеться обшук, просто при правоохоронцях. А хто ж цей багатій?
Наче потопаючи стебелиночку,
Мільйони доларів у шафах, ліжку і навіть у туалеті. Обшуки пройшли у квартирі керівниці МСЕК, і вони шокували навіть найдосвідченіших правоохоронців. Виявлено п'ять мільйонів двісті тисяч доларів, триста тисяч євро та понад п'ять мільйонів гривень, а також прикраси і коштовності, які були сховані буквально в кожному куточку її житла. Під час обшуку пані настільки розгубилася, що навіть намагалася виконати через вікно дві сумки із півмільйоном доларів.
Ну що, ламаємо?
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто
А, от і джекпот.
Угу.
Легенько, то давай. Ну давайте все і почали, да?
Як державна службовиця з офіційною зарплатнею в дванадцять тисяч гривень могла накопичити мільйони доларів і буквально заповнити ними свою квартиру? Яку шокуючу заяву зробив її чоловік та чи понесе Тетяна Крупа відповідальність? Ми розкажемо усі деталі вже за хвилину. А ви не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. Тож працівники Державного бюро розслідувань навідались із несподіваними обшуками до очільниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи. У ході обшуків слідчі знайшли готівки на рекордні шість мільйонів доларів. Такої кількості грошей Д Б Р ще не бачили, бо купюри гривень, євро та доларів США були практично у кожному куточку. Справжні довжелезні килими з грошей заробила посадовиця на фальшивих медичних довідках для ухилянтів. Лише у її кабінеті знайшли сто тисяч доларів.
Дружина військового Ірина Кошка розповідає, з січня двадцять третього її чоловік, що служив майже десять років у спецпідрозділі З С У, не може отримати інвалідність. До обласної МСЕК, каже, звертались не раз.
Ми знайшли людей, які е, поспілкувалися з нею, і вона сказала, до сімнадцяти тисяч доларів я маю її заплатити за те, що він буде інвалідом війни, то, що йому і так полагається.
Про обшуки в очільниці Хмельницької МСЕК повідомили у Д Б Р. Детективи також додали, що провели слідчі дії з обшуками і у сина посадовиці, який обіймає впливову посаду у Головному управлінні Пенсійного фонду Хмельницької області.
У посадовців вдома співробітники Д Б Р знайшли понад п'ять мільйонів доларів, триста тисяч євро і понад п'ять мільйонів гривень, а також брендові прикраси та дорогоцінності. Гроші були сховані буквально всюди – в шафах, шухлядах і нішах. Окрім цього, вилучили документи, які підтверджують їхню незаконну діяльність та відмивання грошей через різні бізнес-проєкти.
За даними слідства, голова однієї з міжрайонних медико-соціальних експертних комісій Харкова разом зі своїми дванадцятьма спільниками організували схему ухилення від мобілізації. Серед помічників організатора його підлеглі, очільники різних медустанов Харкова та області, а також інші цивільні посередники. Крім того, один з фігурантів, що обіймає посаду директора Центру первинної медико-санітарної допомоги, є депутатом міської ради на Харківщині. За гроші ділки допомагали ухилянтам уникнути призову на підставі фейкових довідок про інвалідність. Клієнти навіть не приходили до медичної установи, а всю необхідну документацію про інвалідність отримували поштою або через посередників. Це дозволяло чоловікам списатися з військового обліку і виїхати за кордон. За попередніми оцінками правоохоронців, внаслідок протиправних дій учасників цієї злочинної групи понад чотириста осіб призовного віку з різних областей України змогли незаконно уникнути мобілізації. Вартість таких послуг коштувала від двох до п'яти тисяч доларів США.
Під час обшуку чиновниця навіть намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно. Проте не тільки гроші має ця сімейка. Родина високопосадовців володіє значними активами. Серед них тридцять об'єктів нерухомості у Хмельницькому, Львові та Києві, дев'ять елітних автомобілів, корпоративні права на сорок вісім мільйонів гривень, готельно-ресторанний комплекс на майже три тисячі квадратних метрів у Хмельницькому. А ось за кордоном у них є нерухомість в Австрії, Іспанії та Туреччині, а на закордонних рахунках зберігається близько двох мільйонів триста тисяч доларів США.
Вся робота МСЕКу є дуже паперовою, запаперована, та і е, контролю е, підробки документів, ризики підробки документів є значно е, високі. Якщо ми це оцифруємо, то відповідно можливість надання цих доступів, там мож, можливість от, е, встановлення групи інвалідності чи контролю за якимось підробкою документів е, значно мінімізує, зменшить. Ну, бо будь-яка цифровізація, вона фактично руйнує е, і корупцію. Бо один, до речі, з ризиків є це пришвидшення отримання реальної групи інвалідності. Ну, така послуга платиш, і тобі швидше отримають групу інвалідності.
І як же заведено серед українських хабарників, всі ці статки посадовці не вносили до своїх щорічних декларацій.
Функція нашої комісії – це визначення рівня втрати стійкої рівня втрати здоров'я, а також надання своєчасних всіх реабілітаційних заходів, їх план для того, щоб люди могли відновити здоров'я і забезпечення технічними засобами реабілітації.
Наступного дня після обшуків Державне бюро розслідувань затримало та повідомило про підозру керівниці Хмельницької МСЕК Тетяні Крупі. Працівники Д Б Р затримали та повідомили про підозру у незаконному збагаченні керівниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи. Під час обшуків у неї та її родичів знайшли лише готівки майже на шість мільйонів доларів у різних валютах. Йдеться у повідомленні Д Б Р. Наразі керівниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи повідомлено про підозру у незаконному збагаченні. Вирішується питання щодо обрання із запобіжного заходу. Санкція статті передбачає позбавлення волі до десяти років із конфіскацією усього майна. Досудове розслідування триває.
Правоохоронці у межах розпочатого кримінального провадження щодо незаконного оформлення інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути військової служби, провели низку обшуків у службових кабінетах та за місцем проживання посадовців. Правоохоронці знаходили гроші в квартирі практично в кожному куточку. Вони були у шафах, шухлядах, нішах. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти.
Тетяна Крупа є членом депутатської фракції Хмельницької обласної ради від партії «Слуга народу» і належить до депутатських груп «Медицина Хмельниччини» і «Єдність». Про це повідомляє сама Хмельницька обласна рада. Крім того, Крупа є членом постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики, освіти, науки, культури, релігії, молоді та спорту. Вона є головним лікарем Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи і має звання заслуженого лікаря України. Народний депутат України Володимир Ар'єв повідомив, що Тетяна Крупа тиждень тому проголосувала проти звернення обласної ради до всіх державних органів щодо процесу обміну полонених.
І от ми тепер побачили ще один доказ цього, і прямо як це відбувається. Ну, вже історія про ці шість мільйонів доларів, на яких вони там лежать. Ну, я не знаю, ну, знаєте, все, воно виходить за межі всього. Це, уявіть собі, Хмельницька область, ну, з усією повагою, не найбільша область України, всього лише МСЕК. Уявіть собі, яка корупційна колосальна піраміда збудована в державі, і це ж вона не завершується на обласних керівниках, вона ж іде далі.
За даними YouControl, чоловік Тетяни Крупи Володимир Крупа був керівником Державної аудиторської служби у Хмельницькій області. Основним завданням цієї структури є проведення ревізій та перевірок для забезпечення ефективного використання бюджетних коштів та державного майна. Однак Володимир Крупа не отримав звинувачень від Д Б Р, на відміну від його сина Олександра, який зараз очолює обласний пенсійний фонд на Хмельниччині. Як відомо, у дві тисячі вісімнадцятому році він був першим заступником голови Хмельницької районної державної адміністрації. Правоохоронці виявили, що родина володіє тридцятьма об'єктами нерухомості, дев'ятьма елітними автомобілями, корпоративними правами на сорок вісім мільйонів гривень, ну і також готельно-ресторанним комплексом на Хмельниччині.
Пенсійний фонд, як ми всі знаємо, це орган виконавчої влади, який займається пенсійним забезпеченням громадян України. І протягом цієї роботи органів пенсійного фонду було зроблено дуже багато речей для того, щоб впроваджувати передові технології.
Чоловік в коментарі журналістам Т С Н заявив, що доведе справу до кінця і, звичайно, заявив, що його рідні ні в чому не винні. Я вважаю, що є компетенція кожного органу в цьому питанні. Мої адвокати, думаю, розберуться. Для Тетяни Василівни найму кращих адвокатів України. Вони мають не тільки до Тетяни Василівни претензії, вони мали претензії і до мене. Почалося все з того, що мали претензії і до мого сина. Він керівник пенсійного фонду. І я хочу сказати, що свою дружину та свого сина я буду захищати. Я знаю, як їх захищати. Розберуться і правоохоронці. Там теж є професійні люди. Якщо дійде до суду, то і суд розбереться. Буду захищатись і сам, бо знаю, що про мене збирають інформацію.
Вообще сейчас активно пытается порешать, значит, чтобы, раз- ну, в общем, вы понимаете, откупиться от всего этого. Конечно, очень важен э, суспільний розголос, як то кажуть, и очень важно, чтобы вы тоже помогли, чтобы это видео больше людей увидело, чтобы не дать такую возможность э, просто это дело все тихонечко слить.
А ось на запитання про те, звідки гроші, які зображені на фото правоохоронців, Володимир Крупа відповідає так. Фото, де я лежу? Навіщо це фото публікувати? Щось нічого немає, опублікували фото. Я не знаю, справжнє чи не справжнє, але я знаю одне – є чинне законодавство. Я його знаю. Це законодавство дозволяє мені в його межах мати і готівку, і безготівкові кошти. Враховуючи те, що я фінансист і спеціаліст по коштам, як ви думаєте, я розберусь з цим питанням? Я думаю, що розберусь, і мене зрозуміють.
Чергова спецоперація правоохоронців на Хмельниччині. Недопустимо, щоби хтось вважав, що їхня діяльність – це джерело збагачення, особливо коли в країні війна. Масштаби цинізму просто вражають. Це пряма протидія діяльності Зе Ес У.
Крім того, списки ухилянтів, які знайшли під час обшуків у робочому кабінеті керівниці Хмельницького обласного МСЕК Тетяни Крупи, вже також у Д Б Р. Їх обіцяють детально вивчити, і тим, у кого фейковий діагноз, може загрожувати від трьох до п'яти років за ґратами за ухилення від мобілізації. Ну а щоб точно усі винні отримали своє покарання, не забудьте поширити це відео, натиснути на вподобайку та залишити будь-який коментар. І, звичайно, підписуйтеся на канал Rostyslove Production та тисніть на дзвінок.